Вітаннячко, пані та панове! Якщо пригадати 90-ті та початок нульових, то важко заперечити, що в ті часи існувала така штука, як романтизація бандитизму, яка особливо впливала на молоде покоління, що бігало на стрілки, ходили район на район та стінка на стінку. Періодично в такі моменти знаходилися люди, які приносили на масові бійки біти, кастети, в руках арматури, в зубах сигарети. В лучших традиціях сільських драк, кургана та агрегата, коротше. Звісно, така романтизація не обійшлась без російських серіалів про ментів, фільмів по типу «Брат» чи тієї ж «Бригади». Космоси, пчоли та сані білі досі чомусь в рандомні моменти життя можуть випливати у пам'яті нашого сценариста. Що й не дивно, бо цей серіал в нульові дивитися могла буквально вся родина. Тема романтизації бандитизму настільки крепко засіла в Україні, що їй навіть знайшлось своє місце в серії «Сталкер» як у відображенні українського суспільства тих часів. Так, ви правильно подумали, ми трошки потихеньку поновлюємо випуск роликів про лор серії «Сталкер», а точніше розбори справжньої історії угрупувань. Сьогодні до нас на стіл потрапили матеріали кримінальної справи, і ми, як справжні опера, немов той пазлик, розгадаємо її. Втім, вмощуйтеся зручніше, запасайтеся цього разу батонами та енергетиками, бо спершу ми подякуємо нашим спонсорам, список яких ви прямо зараз бачите на своїх екранах, за вагому фінансову підтримку нашого притулку, без якої ми б зовсім зневірились та назавжди були б загубленими в зоні. Бандити в нашій історії – це представники криміналітету. Бандитизм в зоні був явищем неминучим, він неодмінно мав з'явитись та розквітнути. Ви подумайте самі, зона – це територія, де фактично не діє закон жодної країни. Номінально ж вона підпорядковується українському, але тут нема жодного органу судової, законодавчої чи виконавчої влади. Тому пішли шляхом найменшого спротиву і оголосили, що всі, крім військових, хто перетнув периметр, автоматично отримують статус злочинця. Юристами та судом тут погрожувати сенсу немає, а поліція не врятує, бо жоден патрульний при розумі в це гетто не поїде. Відповідно, деякі розумаки почали перебігати колючку, аби врятуватись від переслідувань слідчих. А от розгулятись таким пасажиром в пошуках легкої наживи тут виявилося місць більш ніж достатньо, особливо якщо в них залишилися контакти з великою землею. Наприклад, в енциклопедії ТЧ є цікаві загадки того, що бандити займаються торгівлею артефактами та купівлею продажем зброї. Звісно, цим вони теж займаються.
Але основна сфера їх діяльності трошки в іншому. Щемить сталкерюх. Рекет, розбій, викрадання людей, вимагання викупу, замовні вбивства, засідки на сталкерів, обкладання сталкерів даниною, позики під непідйомні відсотки, відповідно потрапляння у боргову яму, а також рабство. На смітнику колись навіть існував справжнісінький рабовласницький концтабір, куди потрапляли всі ті сталкери, які мали необережність потрапити у тенета фінансового шахрайства. Теоретично вони, звісно, мали зв'язки та доступ до зброї, яку навряд чи здавали в рамках щорічного місячника здачі від нашого любого МВС. Звісно, звільнення від кримінальної відповідальності є цікавою пропозицією, але схема слабко працююча і зброя залишається здебільшого на руках. Проте налагоджувати чорний ринок зброї в зоні їм було не зовсім зручно, бо цю частку ринку потрібно ділити з військовими, які приторговують списаними калашами, а методи конкуренції в них доволі таки прості: куля в лоб, а труп сторожовим собачкам. Ну а торгівля артефактами хіба тими, які віджаті в сталкерів, бо для бандита у зоні самостійно шукати артефакти в смертоносних аномаліях досі зась. Однак просто тримати їх у себе невигідно, а деякі не менш смертельні за аномалії, тому продавались вони нелегальними каналами збуту на велику землю, де ними могли зацікавитися нові руски з анекдотів та інша срань господня. Відволічемося та поговоримо про те, де ж в цій схемі ренегати. З цими моторними парубками все значно цікавіше. Чи то радше в рази заплутаніше. Перш за все варто розуміти, що назва цього угрупування є буквально синонімом слова «зрада», наше улюблене, до речі. Наповнене це угрупування здебільшого бандитами, які відмовляються визнавати та слідувати так званому життю за поняттями. Злочинні організації зазвичай є дуже ієрархічними за своєю суттю, причому це стосується що західних усіляких мафій, гангстерів, так і наших. Однак наші бандюки насправді мало чим відрізняються від тих же російських. Всі оці фраєра, блатарі, петухи пішло звідти та причепилося в нашій воровській культурі занадто сильно. Розумієте, це часто такий контингент людей, у яких дуже розмито поняття людяності, аморальності та всього цивілізованого. Особливо враховуючи, що росіяни завжди були дикунами та намагалися насадити це й нам. Велика руська культура, зокрема, чудово описала чимало світлих та прекрасних лагерних історій, де всіляка шушера на очах усього лагеря могла використовувати собак як заміну жінок. Це було нормою, як і, наприклад, одночасна полярність стосовно питання гомосексуалізму. Гомосексуалісти не були в почоті, але при цьому деякі зеки були саме ними, маючи в лагерях собі манічок і вірочок, і тому подібних хлопців, над якими здійснювалося сексуальне насильство, та ще й зверху вішалося клеймо. Схоже ставлення було й до жінок, бо їх розглядали зазвичай як м'ясо, тобто не більше, ніж статевий орган та іграшку. Але при цьому серед оцих воровських понятій був пунктик поважати батьків, особливо матір. Це ми до того поняття це одночасно і суворий закон серед злочинців, і не зовсім, бо чтять їх далеко не всі, а самі правила написані так, що ними можна дещо маніпулювати, коли як вигідно. Та кому це вигідно? Ще й присутня ціла купа протиріч. Тож насправді дуже важко уявити, що має зробити середньостатистичний злочинець такого, аби перейти в розряд ренегата. А ще більше турбує питання, а власне, чи можливо взагалі в умовах зони вимагати від бандитів дотримання понятій та як за цим будуть слідкувати. Бо в житті за їх дотриманням стежать відповідні люди в їх ієрархії. В самій грі, до речі, оцей їх відступ від понятій означає бажання не платити доляху в общак, відсутність нормальної ієрархії та надмірну жорстокість, особливо спрямовану на своїх. Деякі, прийшовши з бандитського осередку в ренегатський, намагаються сколотити собі шайку та прививати їм бандитські порядки. Як, наприклад, ренегат Крюк, який найімовірніше методом силового тиску примушує своїх товаришів платити йому доляху, бо він бугор, мать його так. Звісно, із цим згодні не всі, бо на гаку вони це все вертіли, і про цю всю історію ми довідуємося з маленького сховку на болотах. Так, бред якийсь маємо, але що маємо? Бред у тому, що вони йдуть в ренегати, щоб не платити доляху, але все одно її платять, хоч деякі на крису намагаються сховати гроші. В чому тоді ренегатство? Крім того, Крюк виступає бугром, тобто з'являється стандартна бандитська ієрархія, якої не має бути. І на додачу вишенькою на торті стає той факт, що в 2011 році вони виступають єдиним фронтом проти чистого неба. Хтось мав би їх зібрати, координувати, а значить керувати. Відповідно, у чому ренегатство знову. Але крім того, що ренегати – це здебільшого бандити, туди також ідуть люди, які зрадили ідеали свого угрупування, типу долгу, волі чи інших. І це теж не зовсім клеїться, бо приписати під це можна навіть те, що той самий бродяга зрадив ідеали моноліту. Той самий Флінт зрадив ідеали не лише волі, а й взагалі багатьох зрадив. І, до речі, Флінт виглядає найлогічніше саме як ренегат. Він діє саме так, як мали б діяти ренегати здорової людини, ну або хворої, тут біс ногу зламає. І навіть якщо такі й були, то нам їх жодного разу не показали в грі. Або ж зрада угрупування автоматично перетворювала сталкера в шпану, на ньому виростав шкіряний плащ і він забував усі слова, окрім фені. Ще часто розробники намагались показати, що ренегатів ніхто не любить, навіть бандити.
Для цього вони додали історію про одного ренегата, який прийшов в депо на смітнику, замовив собі модифікований пістоль у місцевого техніка Прозорого, а потім пішов до йоги з'ясовувати стосунки. Йога такої неповаги не потерпів та дав команду цього фраєра прибрати. Зрештою, закінчив свої дні цей ренегат у кислотній аномалії. І навіть попри те, бандити та ренегати все одно тримають контакт, торгують між собою, ведуть усілякі справи та навіть виступають ситуативними союзниками, як до прикладу в ситуації, коли їм довелося об'єднати свої сили в поході на Лиманськ. Так що такі от справи, це максимально слабко прописана фракція, повна протиріч, яка мало чим відрізняється від бандитів, в якій є єдиний сенс – це виступати ознайомчим угрупуванням для гравця в чистому небі. І те навіть при бажанні її взагалі можна було не додавати, а залишити тих самих бандитів. Неочевидний факт. Найімовірніше, перші бандити в зоні почали з'являтись відразу після її появи, бо це було чудове місце, аби сховатися від мінтів. Але нам про це нічого особливо не відомо. Першим за хронологією більш-менш видатним бандитом стає такий собі Йога. У поклику Прип'яті, наприклад, згадується, що цей пан разом із своїми кентами любив намахувати сталкерів, обіцяючи їм координати оази. Однак замість того, щоб потрапити до легендарного сталкерського місця, вони потрапляли у засідку від йоги. Одного разу завдяки такій засідці вкрадених грошей вистачило усім пацанам, які були з йогою, і наступного дня ті повернулися на велику землю. Але йога вирішив, що грошей мало не буває, залишився у зоні та ще й почав сходити кримінальними кар'єрними сходами. І варто визнати, що до 2011-го йому це вдається дуже швидко. Він стає тим, кого прийнято називати справжнім кримінальним авторитетом, але нової генерації. Можливо, навіть, що у такому статусі він тоді в зоні був єдиним, через що йому легко вдається підійняти під себе смітник, де він почав керувати справами своєї злочинної спільноти, яка по факту була об'єднанням кількох організованих злочинних груп. Збирався також розширювати свій вплив на сусідній кордон, Темну долину та агропром. Проте він неодноразово відзначався тим, що мав жахливий характер. Славився винятковою цинічністю, недовірливістю та жадібністю. Навіть власних людей він цінував украй рідко. Найпоказовіше це ілюструє історія з таким собі поваром, який мав необережність підняти питання більш справедливого розподілу доляхи, яка збирається по більшій частині звичайними пацанами, але найсоковитішу частину здобичі забирає чомусь собі йога. Закінчилися ці перемовини тим, що тіло повара доїдали сліпі собачки. Або ж є ще одна історія, яка трапилася із молодим та наївним Кирюхою Прищем. Цей хлопак одного разу натрапив на щеня псевдособаки.
І щось так йому стало шкода песика, що він вирішив його приютити. Про це, звісно, хтось настукав Йозі, і він викликав Кирюху на килим, відчитав та наказав цього дурня провчити, щеня пустити на псевдошаурму, а також трошки порахувати, чи всі нирки у Кирюхи справні, та чи вистачає в нього ребер. Та власне і сам гравець, граючи за найманця Шрама, може відчути на собі усі прелісті співпраці з Йогою. За виконання його квестів Йога платить такі копійки, що аж смішно. А також може дати наводку на сховок, в якому начебто валяється непоганий пістоль Кора 919. Однак, якщо поговорити із Сікачем, той завбачливо попередить, що це улюблена найобка йоги, коли треба позбутися лоха. Так вже сталося, що найбільше бандити заробляють на місцевих дигерах, прямо на смітнику, які башляли плату за прохід, були вимушені платити відсоток бандитам за ведення підприємницької діяльності на їх території, а також могли легко потрапити у рабство. Однак саме ця дійна корова зрештою й погубила його. Так сталося, що під нього довгий час копав власний бармен із депо на прізвисько Сікач. Йому йога муляв очі, заважав піднятися кар'єрними сходами та й взагалі тому корону збити хотілося аж до зуду. Він тільки й чекав підходящого випадку. І це сталося, коли йога посварився із дигерами. Та настільки сильно закрутив їм гайки, що явище дигерства ледь не сконало на смітнику. А це, відповідно, відібрало у пацанів здоровенний шмат доходів, що викликало невдоволення, і Сікач вдало скористався моментом, піднімає бунт. Після чого бере частину банди йоги, засновує власну банду та йде шукати кращої долі в темній долині. До кінця, правда, не зрозуміло, чи вбив Сікач йогу, або за нього це зробили інші. Бо ситуація в йогі видалася дуже невдала. З одного боку відбувалися внутрішні чвари, з іншого, з боку кордону, за бандою йоги починає полювати загон вільних сталкерів, яких веде у бій пан отець Валеріан. А з третього бандити опинилися прямісінько посеред поля бою між сильнішими угрупуваннями долгу та волі. Позиції йога втратив 100%, а от чи розпрощався з життям – велика загадка. До речі, на той момент Сікачеві дуже навіть підфартило, бо до 2012 року Воля покидає свою колишню базу та перекочовує на армійські склади, і він під шумок вирішує її облюбувати. Бо чого це такому добру задарма пропадати? З депо рештки бандитів були вибиті вже у 2012-му групою сталкерів-одинаків, яких очолював Сірий. Колись популярний бар «Суперхавчик» так і не знайшов собі нового господаря та був спустошений. Самого Сікача влада настільки змінила, що той аж погладшав та здобув собі нове поганяло кабан.
Однак важливо відмітити, що під його керівництвом у порівнянні з йогою було значно ліберальніше. В темній долині його дуже зацікавила дивна лабораторія X-18, до якої він навіть мав одну частинку електронного ключа, а вхід туди охороняв загін його підопічних. Втім, відвідати її так і не випало нагоди. Спершу кабан почав заважати угрупуванню Долг, які навіть вирішили відправити загін кулі, аби провести операцію з ліквідації бандитського ватажка. Проте їм відразу не пощастило натрапити в темній долині на бандитську засідку. Загін було розбито, а більшість бійців кулі потрапили до полону. Проте крапку в історії коронованого правління кабана поставив відомий Мічений стрілець, який врятував бійців кулі, проник на бандитську базу, де вбив кабана та відібрав його частину електронного ключа до X-18. Загін бандитів, який охороняв вхід до цієї самої лабораторії, також був розбитий Міченим. Вже під час керівництва кабана стало очевидно, що бандитам куди вигідніше збиватися в невеликі банди, аніж підпорядковуватися самодурству авторитетів. А після того, як відімкнули випалювач мізків і почалася золота лихоманка із пошуками дороги на північ, багато сталкерів ринулися туди. За ними поспішили й бандити. Як, до прикладу, банда Султана, вони не вирізнялися особливими звірствами, намагалися жити за поняттями та навіть змогли домовитися з одинаками про нейтралітет на території Скадовську. Султан дійсно, можна сказати, бандит старої закалки. Крім того, став на невірний шлях, бо усе життя його було сповнене неприємностей. А ще у молодості свою першу ходку він отримав по статті 115 Кримінального кодексу України. Себто умисне вбивство. Так сталося, що найкращий друг султана Толян був наркоманом, якому продали неякісну дурь, від якої той, не роздумуючи, двинув копитами. Горюючий султан став шукати вендети, знайшов того самого баригу, який займався цим безпреділом, та завалив його. Після відсидки він вирішив на певний час узятися за голову та навіть спробував зайнятися власним бізнесом. Але часи тоді були неспокійні, не зрослося. Ймовірно, бізнес задушили провладні правоохоронці, бо, судячи з усього, це були 90-ті. А зовсім швидко його знову піймали та посадили. Коли закінчився його другий термін, вже існувала зона. І він вирішив, що а чом би не попитати щастя ще й там, де йому швидко вдалося здобути серед місцевих кримінальників непогану репутацію. На затоні султанові вдалося домовитися із Бородою про нейтралітет на території Скадовську, однак за його межами бандитам нічого не заважало займатися звичними рекетирськими справами. Звісно, таке добросусідство мало влаштовувати обидві сторони, а сам султан був зовсім не проти взяти Бороду на лічильник та підім'яти його бізнес під себе. Втім, султан не був єдиним ватажком бандитської зграї за випалювачем. Наприклад, на складі контейнерів, що в околицях Юпітеру, засіла банда Шишака, які займаються вимаганнями, беручи простих сталкерів до полону. А на все тих же околицях Юпітеру, де старе КПП, сидить ще й загін Валета, які збивають із сталкерів плату за прохід та видають позики під невигідні відсотки. Власне, це певне і все, що ми можемо вам розповісти про бандитів. Якщо чесно, їх важко назвати повноцінним угрупуванням, бо й причину таких людей об'єднуватись майже немає. Їм куди вигідніше бути в невеликих зграйках, які мало перетинаються між собою і займаються певним видом кримінальної активності, як показано саме у поклику Прип'яті. Одні кришують сталкерські бізнеси, інші вимагають викуп, треті займаються мікрокредитами і тому подібне. Як нам покажуть бандитські зграї в Stalker 2, ми зможемо дізнатися вже зовсім скоро, а саме в кінці листопада 2024 року. Якщо GSC знову не передумають, звісно. А до тих пір чекатимемо, аби зустрітися на цьому ж самому місці в аномальному притулку, де вас ніхто не поставить на лічильник. Якщо ви, звісно, самі цього не захочете, оформивши спонсорську підписку Ютубу чи просто задонатите на Монобанку. Слава нації та не займайтесь бандитизмом, якщо не хочете провести наступне літо в колонії.